Я вас вітаю в нашій сімейній садибі. Прошу вас.
Оксана Пуха показує присадибну ділянку, де разом з родиною висадила чотириста тридцять кущів лаванди та лавандину.
Спочатку в нас було два рядочка лаванди, потім три, чотири. І так нам сподобалося, що ми почали садити, садити, і на даний момент ми маємо тринадцять рядочків кущів лаванди. Тут ще є сорти лавандіну.
Жінка розповідає, ще минулого року на її присадибній ділянці росла домашня городина, зокрема картопля. На кущі лаванди її замінили восени минулого року. Саджанці замовляли поштою з інших областей України.
Нікого не просили, все робили своїми руками, чоловік працював, ми з дітками, батьки працювали, допомагали нам і друзі, і куми, і рідні. Вирішили між рядами лаванди посадити низькорослу конюшину. Це найкраща альтернатива газону. Вона дуже легко обробляється, легко заростає.
Кущі лаванди Оксана доповнила іншими декоративними рослинами. Також облаштувала кілька локацій для відпочинку та фотосесій. Каже, все робили своїми руками з підручних матеріалів.
Кожну таку деталь ми е, ну, обговорювали з чоловіком, шукали якісь такі цікаві ідеї. Люблю наші українські Карпати, да, звідти ідея і зародилася в мене зробити таку гойдалку, як в Карпатах.
Оксана ділиться, наважилась на зміни, бо мала давню мрію.
Мріяла побувати у Провансі на полях лаванди. І от в мене така зародилася ідея, мрія створити свій маленький Прованс вдома.
За своїм лавандовим полем Оксана доглядає щодня, хоч і має основну роботу. Вона – вчителька початкової ланки. Поєднувати садівництво з роботою, каже, їй дозволяє звичка рано вставати.
Раз в тиждень ми проходимо рядочки, так як ще вона не заросла між кущами, да, ми ще проходимо, щоб бур'яна не було. Потім навесні ми вносили добриво різноманітні. І восени, як садили, вносили, і навесні вносили, і протягом літа також будемо вносити.
Жінка також має сто саджанців лаванди, які отримала методом живцювання. Ними хоче засадити вільні ділянки та в майбутньому розширити лавандове поле за межі власної території. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.